Долучаємо до ефіру, якщо є така можливість, Тетяну Ворожко, старшу редакторку Української служби «Голосу Америки». Тетяно, вітаю.
Вітаю.
Тут варто додати, що є ще кілька приємних таких бонусів, якщо ми говоримо про те, що, ну, принаймні це прописано в цьому законопроекті, його вже оприлюднено американськими ЗМІ, що якщо ми говоримо про кредити, то принаймні там після виборів восени президента США половину кредитів можна буде списати, і це теж приємний бонус. А так само говоримо про те, що окрім атакамсів, так само чимала кількість допомоги, вона прописується пунктом в стратегії допомоги США. Тобто ми говоримо не конкретно про цей пакет, а ми говоримо про наші, ну, тривалі взаємини зі Сполученими Штатами Америки, і таких пакетів може бути кілька.
Так.
От розкажіть більш, більш докладно, якою інформацією володієте ви щодо цієї ініціативи?
Ну, насправді, щойно з'явився цей законопроект менш ніж годину тому, так що ми його зараз аналізуємо, як і а, інші експерти-журналісти. А з того, що ви сказали, які дві, дві, тобто він повторив в значній, в значній частині а, законопроект сенатський, як ви щойно зазначили, запропонував президенту надати ракети «ATACMS». Що стосується, тобто, що стосується позики, то лише економічна допомога надається в позику, і вона може бути пробачена двома частинами. Перша частина після виборів в листопаді, друга частина до дві тисячі двадцять шостого року. Тобто це означає, що, наприклад, якщо президент Байден а, перемагає на цих виборах, він може пробачити обидві частини цього, цього боргу. Якщо, наприклад, перемагає президент Трамп і він не хоче пробачати борг Україні, то президент Байден все одно може пробачити половину цього боргу між виборами в листопаді та в, та в, в січні, коли буде, буде інаугурація. Щонайменше так нам пояснили аналітики з організації «Разом», які лобіювали цей законопроект, ну, в тому числі й вони. А також поки що оприлюднені ще, ну, ці три частини. Ми чекаємо, я розумію, що такий настрій святковий трохи, але ми чекаємо ще на четверту частину цього законопроекту, ми не, цього, цього пакету законів. Ми не знаємо, що саме в цьому, в цьому пакеті буде, в цьому останньому законі. А там можуть бути такі положення, ну, говорилося, що там, наприклад, про конфіскацію архівів російських олігархів. Я думаю, що це ні в кого не виникне заперечення щодо цього. А можуть виникнути заперечення, наприклад, щодо заборони про TikTok, там ще інші якісь положення пропонувалися. І що зараз може відбуватися? Зараз, скажімо так, ми спілкувалися вчора з демократами, вони сказали, що так, вони основна умова підтримки, кажуть, що дуже складний шлях, а спікер Джонсон обрав, звичайно, простіше було висунути на голосування сенатський законопроект, але якщо ми погоджуємося з ним над цим працювати, то нам потрібно, щоб ці основні пріоритети національної безпеки в цьому законопроекті були віддзеркалені. Ну, з, таки, з першого погляду, з того, що ми бачимо, поки що вони віддзеркалені. Можливо, там щось не вистачає по газі, ми ще цього не знаємо. А можливо, може бути якийсь проблемний момент з цим четвертим законопроектом.
А республіканці, також ми вчора спілкувалися з деякими такими республіканцями дуже ультра такого правого консервативного крила, в них були занепокоєння щодо вони не хотіли підтримувати план а Джонсона, а через те, що він не говорив нічого, нема про кордони. Ми зараз бачимо, що сьогодні спікер Джонсон написав листі до своїх колег, що крім цих чотирьох законопроектів буде ще і п'ятий законопроект, який буде стосуватися саме кордонів. Тобто він намагається, скажімо, усі сторони задовольнити і таким, таким чином якось, ну, досягнути і зберегти свою посаду, і досягнути а, своєї, своєї мети. В той же час, а, якщо цей план є занадто важким, якщо він не спрацьовує, то в нас є ще один, ще один варіант, ще одна можливість того, а що не будемо забувати, що ще і була зареєстрована петиція про а, винесення сенатського законопроекту на а, голосування в, в Палаті представників в обхід волі спікера. А вже зареєстровано сто дев'яносто п'ять голосів, може бути, має бути двісті вісімнадцять підписів. Ну і, як мені вчора пояснив директор, директор з урядових комунікацій організації «Разом», а якщо план не працює, то таких підписів може бути більше. Давайте заслухаємо.
Petition is there.
Петиція про голосування в обхід спікера існує.
And it is very clearly, I think, the next option.
І я думаю, що це чіткий план Б. Якщо план спікера Джонсона не спрацює, я думаю, що є багато, безумовно, багато демократів, я думаю, достатня кількість республіканців, які звернуться до цієї петиції, щоб досягнути мети.
And if Speaker Johnson's plan does not work, I think there are many, certainly many Democrats, I think a sufficient number of Republicans that will also look at this charge. And if it does not seem like uh, that is going to happen, and certainly Congress is here on Friday and they have
Якщо Конгрес буде тут у п'ятницю, а вони ще не проголосували за пакет допомоги Україні, Ізраїлю та іноземним державам, я думаю, ви побачите членів, які підпишуть петицію.
А деякі, деякі законодавці, такі як Марджорі Тейлор Грін, Томас Мейсі, які дуже активно виступають проти України. Марджорі Тейлор Грін навіть багато поширює такі, знаєте, меседжі, які дуже сильно відзеркалюють кремлівську пропаганду. Ну от ці двоє конгресменів зареєстрували ще одну петицію для того, для, не, скажімо так, вони почали процедуру звільнення спікера. Поки що вона не вступила в силу, але вона така також може відіграти певну роль в цьому процесі. А якщо вони знайдуть достатню кількість, а їм потрібно всього пара голосів до колег, а то вони можуть почати процедуру усунення спікера Джонсона з посади. Ну, їхня мова була, якщо там взагалі буде якась допомога для України, допомога для України там є в повному обсязі. Отже, що це означатиме? Варіант перший. А дуже така довга процедура пошуку іншого спікера, хаос, дестабілізація. Інший варіант, і мені про це пояснив, а, а, напевно, що єдиний, а, такий, знаєте, практикуючий а, людина, яка усуває спікерів, Мет Гетц, який домігся, розпочав і домігся усунення з посади попереднього спікера Кевіна, Кевіна Маккарфі, це те, що новим спікером може стати демократ. Він сказав, що він петицію саме тому не підтримує. Давайте не петицію, а цю процедуру не підтримує. Давайте послухаємо.
Supporting the motion to vacate because I am not certain that it would not result in a Democrat House Speaker and not certifying President Trump's election, potentially passing larger spending
Я не підтримую пропозицію про відставку, тому що я не впевнений, що це не призведе до того, що демократ стане спікером палати і не затвердить обрання президента Трампа та потенційно ухвалить законопроекти про ще більші витрати та не завдасть ще більшої шкоди країні.
damage country. When I filed in my estimation,
За моєю оцінкою, можливо, у нас є двоє, троє чи чотири республіканці, які в обмін на призначення головних комітетів чи голови, чи можливості керівництва або обіцянки пожертвувань на кампанію чи інші винагороди, будуть готові підтримати пропозицію про відставку.
four Republicans who, in exchange for prime committee assignments or chairmanships or leadership opportunities, promises
Ну і, звичайно, якщо це станеться і спікером буде Хакім Джефрі, то можна очікувати, що допомога для України буде винесена на голосування в той же день або наступного. Студія.
Що ж, дякуємо, Тетяно. Як завжди, розлого. Очікуємо на голосування, очікуємо на підтримку. Будемо сподіватися, що допомога буде виділена все ж таки американськими конгресменами. Тетяна Ворожко, старша редакторка української служби «Голосу Америки», долучалася до ефіру.